І так, пряме включення із центру Праги. Зараз я знаходжусь саме тут. Увечері у мене автобус в одне дуже цікаве місце. Звісно, в нову країну, в нову столицю, де я іще не була. Буде цікаво, тому що новорічний настрій, все в гірляндах. І я дуже рада. Правда, сніг паде і холодно, але це нічого. І так, всім добрий ранок. Я вже прибула у свій перший пункт призначення. І це маленька підказка, де я. Звісно, якщо ви знаєте. Так, так, так. Добре, я вам скажу. Це Любляна, столиця Словенії. А чому дракон мав вам це підказати? Тому що це їхній символ. Він просто тут всюди. На гербах, в різноманітних місцях, просто всюди. І я вам буду це все показувати. Поки що погода не сильно радує, паде дощ. Але якщо логічно подумати, якщо б Словенія знаходилась трохи північніше, зараз це би був не дощ, а сніг. І це би було перфектом на цей час, так як зараз е, передріздвяний, е, передріздвяні дні, Новий рік, і все би було чудово, якби це був сніг, звісно. А це, як можна дуже швидко зрозуміти, міст закоханих. І так, я зараз знаходжусь в центрі міста, і ви готові, щоб я показала вам центральну ялинку міста? І так, ось вона. Подивіться, яка вона красива.
І так, я піднімаюся до замка Любляни. Хочу сказати, це було <laughs> важко. Я ще не піднялась. Це дуже стрімкий такий наклон, уклон. І дуже довго я вже так іду, але відкривається дуже класний вигляд на місто. Фух. Ще трошки. У Словенії всі помішані на натуральних фермерських продуктах. Тут дуже багато різних ярмарок завжди, все натуральне. Але такого я не очікувала побачити. Погляньте тільки. Це автомат. Ми знаємо, в автоматах всякі снеки, водичка, енергетики, кола. А тут автомат, в якому продаються курячі яйця. От, кидаєте сюди гроші, вводите номерок, яку хочете пачку, і пачечка вам відкривається. Я в шоці. Також такий самий автомат є із молоком. Ось пані набирає молоко. Тут можна купити бутилочку, якщо ви не маєте. Кладете туди і набираєте молоко. Ось тут один з найбільших ринків, який є в Любляні. І можна безкоштовно зважити те, що ви купили. Дуже класна ідея. І так, мій час тут уже закінчується, я вже все оглянула, що планувала. Любляна доволі маленьке місто, його можна оглянути за один день так сто відсотків. Увидимося в наступному місці. І так, в такому чарівному місці, де всі дерева в гірляндах, можу вам повідомити, де я. Я в Загребі. Загребу? Загребі? Це столиця Хорватії.
Ну, звісно, мені завжди щастить, і як завжди, знову, знову все на реконструкції. Ця церква, попередня церква, все на реконструкції. Чому? А ялиночка гарна. Тільки подивіться, яке круте місце для фотографій вони зробили. Тут стовідсотково клас. І тут отаке поле з світлячків. Дуже круто. А тут береза з гірляндами. Зараз я вам поясню, що тут відбувається. Тут на великому екрані, десь тут, де він, десь там, транслюється футбол. А тому що сьогодні іменно грає Хорватія на чемпіонаті світу. І це, можливо, не самий вдалий день для того, <laughs> щоб відвідати її столицю. Ну, сподіваюся, буде спокійно. Ну, по цьому звуку, шуму, натовпу можна зрозуміти, що Хорватія виграла. Але на чемпіонат світу просто зайняла третє місце на ньому, так що вітаємо їх з цим. І так, я вже знову в Чехії. Я знаю, я знову не записала ніяке прощальне звернення із Хорватії. Ну, в цьому все я. Тут, дивіться, яка зима. Це не то, що там, правда? Ми вже на під'їзді до Праги повернули на маленьку паузу, і тут є такі маленькі козлики. Я вам зараз їх покажу. Ця подорож була чудова, тому слідкуйте далі за моїми пригодами.